У середу, 15 жовтня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк побував на лінії державного кордону поблизу міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення Гоптівка. За кермом броньованого кугуара прем'єр-міністр проїхав уздовж лінії державного кордону. На цій ділянці вже виконано першочерговий комплекс робіт в рамках проекту «Стіна». Прем'єр-міністру було продемонстровано невелику частину цієї інженерної споруди. Мета проекту – зупинити нелегальних мігрантів, диверсійні групи, контрабанду, переміщення зброї та радіоактивних матеріалів. Проект «Стіна» передбачає встановлення прикордонних стовпів, що безпосередньо визначають лінію кордону. Далі йде рів шириною 3 метри і глибиною 2 метри. Після цього бруствер, насип шириною до 3 метрів і висотою до 2 метрів, контрольна смуга шириною 4 метри і рокадна дорога для пересування прикордонників. Там, де необхідно, будуть встановлені датчики руху та камери спостереження. Таке облаштування державного кордону передбачає першу лінію оборони. Воно також виконує і військову функцію для того, щоб стримувати агресію супротивника. Звичайно, після першої лінії оборони будуть розташовані регулярні війська і армія. Державною прикордонною службою постійно проводиться системна робота з інженерно-технічного облаштування кордону. Для виконання цього завдання основні зусилля зосереджуються не лише на позначенні лінії кордону інформаційними показчиками, а й в тому, що ця лінія на загрозливих напрямах облаштовується інженерними перешкодами та контрольно-слідовою смугою з обов'язковою системою візуального і технічного спостереження. Щороку, згідно відомчих планів інженерного облаштування кордону, Держприкордонслужбою утримується в належному стані 3250 прикордонних знаків. За останній час облаштовано загороджень на кордоні у вигляді ровів майже 1500 кілометрів, встановлено інших перешкод 740 кілометрів. Зруйновано понад 2000 доріг поза пунктами пропуску та встановлено 202 спостережні вежі. За рахунок міжнародної технічної допомоги розгорнуто 10 інтегрованих веж. На недемаркованих ділянках кордону встановлено 16 820 інформаційних знаків «Увага! Державний кордон». Для особового складу обладнано 734 прихованих місць несення служби. Змонтовано 158 позицій для технічних засобів.
Замінено 23 застарілі радіолокаційні станції та модернізовано 8 постів технічного спостереження. Для безпечного приземлення вертольотів збудовано 174 вертолітних майданчики. На морському узбережжі для прикордонних катерів змонтовано 30 причалів та 8 тимчасових постів на плавучій основі. Для посилення захищеності периметру кордону здійснено ряд інших інженерних заходів. Через військову агресію з боку Російської Федерації та сепаратистські дії в Луганській та Донецькій областях значна частина прикордонної інфраструктури на цій ділянці зруйнована і потребує відновлення та нарощення. Особливо це стосується місць постійної дислокації прикордонних підрозділів та пунктів пропуску. На першому етапі планується облаштування ділянок, які знаходяться поза зоною активних бойових дій. Це у межах Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Сюди входить і частина Луганської області. Одночасно проводитимуться такі ж роботи на сухопутній ділянці адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим та вздовж узбережжя Азовського моря. На другому етапі, вже після завершення збройного конфлікту та поновлення лінії державного кордону, планується облаштування ділянки у межах Донецької та Луганської областей. Основними елементами інженерного облаштування кордону на сухопутній ділянці та адмінкордоні з Автономною Республікою Крим є суцільні рови, земляні бетонні вали та контрольно-слідові смуги. В технічному плані системи оптико-електронного спостереження, спостережні вежі, у тому числі автономної дії. Вздовж усієї ділянки встановлюватимуться сигналізаційні комплекси та прокладатимуться рокадні дороги, на яких зводитимуться фортифікаційні споруди. Морські та річкові ділянки кордону будуть облаштовані системами оптико-електронного спостереження з можливістю висвітлення надводної обстановки, у тому числі по малим і середнім цілям. Також планується зведення комплексних фортифікаційних споруд.
На сьогодні вздовж кордону з Російською Федерацією Держприкордонслужбою за активного сприяння обласних адміністрацій облаштовано 62 кілометри протитанкових ровів та 50 кілометрів інших загороджень. Розроблено і оновлено 750 кілометрів контрольно-слідової смуги. Обладнано понад 700 окопів, вирито 13,5 кілометрів траншей, встановлено 258 захисних стінок, збудовано 142 бліндажі та 38 блокпостів. На адміністративному кордоні з Автономною Республікою Крим вирито 4,5 кілометри протитанкових ровів, понад 2 кілометри інших загороджень. Облаштовано 8 кілометрів контрольно-слідових смуг, обладнано 126 окопів, прорито 2 кілометри траншей та обладнано 6 блокпостів. На основних напрямах встановлено 5 спостережних веж, обладнано 13 позицій для пересувних технічних засобів. Роботи в рамках подальшого облаштування цих ділянок кордону тривають. В Держприкордонслужбі упродовж жовтня-листопада планується дооблаштувати контрольні пункти та місця дислокації підрозділів, створити систему фортифікаційних споруд та систему спостереження, у тому числі з використанням електронно-оптичних засобів і прихованих постів несення служби. Пояснюючи причину активної реалізації проекту «Стіна», прем'єр-міністр акцентував, якщо немає кордону, то безвізового режиму з Європейським Союзом Україні ніхто не дасть. І без оформленого належним чином кордону вирішити питання про членство України в Північно-Атлантичному альянсі так само неможливо. Арсеній Яценюк зазначив, що проект «Стіна» можна називати і європейським валом, тому що це вже є облаштування не лише українсько-російського кордону, а й східного кордону Європейського Союзу.